Вітаю вас, друзі, шановні громадяни та просто хороші люди. Снеонацисти, праворадикали, сексоти. Сьогоднішній випуск буде дещо незвичайним. У цьому випуску я маю вам відкрити таємниці всесвіту та нарешті пояснити, що вами маніпулює штучний інтелект. Поміж іскусного інтелекту створюють систему маніпулювання в як це було в вашій війні. А Криптоєвреї, які керують управляють Ірану. і поступово поступово це все призводить до того самого зовнішнього управління, як і казав Медведчук. Внішні управління з сучотом внічні управління по питанням нічого управління. Проте, окрім Медведчука, у цьому випуску буде цілком доречно згадати і про іще одну істоту: про Мураєва. Мураєва. Якщо Це відео буде корисно подивитися не тільки вам, а й українським правоохоронцям. Так що підписуйтесь для того, щоб керувати світом. Наш проєкт щоб править міра. Не забувайте тиснути лайк до цього відео та лишати під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І сьогодні я хочу з вами знову поговорити про те, як російська агентура і проросійські пропагандисти продовжують навіть Зараз працювати в Україні та проти України для початку про вже згаданого мною Мураєва. Здрасте, Мураєв! Здрасте, Мураєв! Валіть нахер звіти. Якщо щодо Медведчука не потрібно пояснювати, хто це такий, то щодо Мураєва, я гадаю, варто нагадати Євгеній Мураєв. Це проросійський російський політик. Якщо казати, як є, це російський агент, який роками працював проти України. Євгеній Владінч Мураєв чудесний совершенна безконічно вас. Привітства він вдавав, що він займається політикою в Україні, але насправді він займався підривною діяльністю. У планах у Владиміра Путіна було його призначити голово. Ю окупаційної адміністрації, якби росіянам вдалося захопити Київ напередодні повномасштабного вторгнення, Мураєв казав, що він сподівається, що скоро в Україні зміниться влада. Друзі, я думаю, наступний рік буде однозначно лучше. Я чомусь думаю, що у нас буде перезагрузка. І власбутновий у проросійського Мураєва, окрім своєї політичної партії, був також і свій телеканал. Телеканал Наш і тут не треба багато пояснювати, що саме там транслювали. Донбас не знаходиться в составі України Я. в цьому протистоянні ордло Україна і дві сторони конфлікту. То тобто, есть реальна українська власть і ні пізнаний прі республіки. Оскільки помийка Мураєва спокійно собі працювала в Україні і її ніхто не закривав, як і самого Мураєва. Ми напередодні повномасштабного вторгнення прийшли із протестом і вимогою закрити цей телеканал і самого Мураєва. Там. щось цікаве й вировідно відбувається. Що влянемо ви наш на Бандера? Чи що? Тарас, зрештою, проти цього телеканалу було запроваджено санкції, його закрили. Ну а сам Мураєв, не дочекавшись російських танків у Києві, втік з України, і тільки потім йому заочно повідомили про підозру та оголосили його у розшук. Але де він зараз і чим він займається, достеменно невідомо. І я вже сам забув, що в Україні колись існувала така помийка. Телеканал наш аж допоки не з'ясувалося, що він вирішив повернутися. Направду тільки не сам. Сам телеканал, а його Ютуб-версія. І у Ютубі канал наш перейменували на канал Вишка. Тепер це, начебто, зовсім інше видання, якщо його так можна називати. Окрему увагу треба звернути на заголовки на цьому каналі, наприклад, про Авдіївський котел, та й гості на ньому відповідні. Це усі ті, хто раніше і жили на каналах Медведчука та на каналі Наш. До речі, одному із пропагандистів Медведчука, який жив на цій помийці, сьогодні служба безпеки України повідомила про під. Дозру за роботу на російську пропаганду, і тут же на цій помийці почали приховувати його відео. Назву канала змінили, але сутність його так і лишилася антиукраїнською, та її ведучі там лишилися ті самі. Якось, наприклад, оця, яка бере інтерв'ю у дуже важливого і професійного експерта. Зараз те, що вони хочуть зробити знову? Щоб германська імперія столкнулася с славянской, с русской, как хотите, так і называйте. щоб здесь через Крим Турецкая турецька імперія, присутствовала австро венгерская імперія ага. шановного експерта, у якого беруть інтерв'ю на цій помийці, звати Фікрет Шабанов. І він конспіролог, який усе, що вміє робити, так це нести. Люту дичину. Ваша еліта, вона продовжує політику. Ватикана, что является прямой угрозой мы говорим о личности Путина во-первых я его называю злым гением резиновая попа. Ну, а та сама ведуча, яка у нього інтерв'ю брала, це Лана Шевчук. Вона також відома пропагандистка, тому що вона працювала раніше на каналах Медведчука та і на каналі Мураєва. Наш зараз вона набагато обережніша у висловлюваннях аніж до повномасштабного вторгнення, і відіграє переважно роль просто підставки до мікрофона для інших пропагандистів Медведчука. Да, підписуйтесь на усі ресурси Дмитра Співака. Вот оно! Вот оно історія з внішнім управлінням. Що такое зовнішнє управління? Управління внічні внешним... управління да, э, керується не популізмом, а все ж таки об'єктивним аналізом ситуації. І поки підставка до мікрофона мовчить, запрошений на югість Дмитро Співак, також пропагандист Медведчука, розповідає про те, як жахливо в Україні утискають русскоговорящих. Тобі нічого не буде, тому що ти патріот. А якщо ти говориш на русском, скриваєш корупціонні скандали. Що ти даєш кітасовіти власті, гаврішаких та негативах. Проте говорячи про пропагандистів Мураєва та Медведчука, не можна не згадати і про ось цю іще істоту. Нашу общу діяч да, на знаю, ми робота лісі. Саме у нього права адміністратора на канал наш, який зараз перейменований на канал Вишка. І так він працював і на каналі Медведчука, і на каналі у Мураєва. Якщо є замовлення, кожен з нас здатний на все е, ні. <свистач> ми все ж таки спичик е осторожнею. Ми подумаємо тричі. Ми <свистач> ну, ж понімається рознарядка прийшла. Нравиться не нравится, Надо отрабати. Ну і на каналі наш він відпрацьовував як міг російські рублі, розповідаючи про те, що Україна сама на себе напала, що ніяка так звана Росія не нападала і не планує на нас нападати, і, взагалі, в Україні громадянська війна. А тепер говорити о тому, що ми работаем над возвращением Донбасса, да ви причину чого пішли-то? А офіційно Росія, сторона конфлікту? Звичайно. Майзькі зустрічі це проговорено. Е, Максима, це закріплено в міжнародних документах. <клід> Я не знаю, чи зараз Назар Діордіца, він же Макс Назаров працює і далі на Мураєва чи на Медведчука, чи, можливо, на свого нового власника. Путін вбився? У мене немає таких даних. Єдинственна політична сила, з якою зараз взагалі можна ввести діалог. <клід> Але він той, хто найчастіше бере інтерв'ю у Юрія Бойка, соратника Медведчука. Правда, на іншому каналі, який називається Да, Ето так і там обговорюють усі ті самі проблеми. Руський язик, люба дискримінація, особливо по язиковому признаку. Вона отвратительно дискримінірують, і намагається нізять по язиковому признаку. Ну проблема рускої заказного стає їм так сильно забороняють говорити російською, що вони тільки нею і розмовляють, і ще обговорюють як погано, що в Україні переслідують церкву. Виявляється, нука конкретно остановить вот захвати храму Вот эти ситуації. Паня дійсно у чому ж може бути проблема, якщо проти України. І не воює Так звана Російська Федерація, і при цьому в Україні працює вільно собі російська, так звана православна церква. І виходить ви єдиний, хто смілився е, висказатися проти ну, того. Ну, я знаю цих людей. Я вірю, що Ануфрій патріот України. То я хотів би сказати, що ця війна є. Громадянською так само великим патріотом України є й Нестор Шуфрич, який зараз сидить у СІЗО, і тому бойко буде за нього боротися. Ми допомагаємо зараз йому і ми будемо за нього боротися. То як і за Шуфрича, оскільки тут приймано в такої ситуації у парламент, працював і тут натяк. він просто ходив у парламент, нічого проти України не робив, і тут узяли Шуфрича і ні за що заарештували. Мені здається, у цій програмі не вистачає іще ще одного персонажа. Я всегда и говорю, я русский. Я добровольно вибору принлежать цивілізації. Жарти жартами, але насправді це дуже серйозне питання. Питання про те, чому в Україні під час повномасштабної війни досі спокійно може працювати російська агентура, яка відновлює свої позиції, принаймні у пропагандистському секторі. Ми це вже проходили. Ми бачили із вами яку величезну шкоду Україні завдають отакі антиукраїнські пропагандисти, і, попри усе, вони далі лишаються на волі, хоча. Варто було би їх відправити туди, куди вони й просили. Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти. У мене на жаль немає відповідей на ці питання, але якщо зараз не вимикати оцих антиукраїнських пропагандистів, далі буде вже занадто пізно, тому що вони працюють на розхитування внутрішньої аудиторії всередині самої України. Вони й далі безкарно продовжують працювати проти нашої держави. І я сподіваюся, що цій безкарності Кладуть кінець. А поки що про хороші новини. Воїни кількох підрозділів Сил оборони України за учора отримали від вас 630 нових дронів Камікадзе, і переважно це товсті дрони, але це ще не усе. Бо і ще від сьогодні починаються масові поставки тепловізійних дронів Камікадзе, на які ви дали 100 мільйонів гривень. Не зупиняйтеся, продовжуйте і далі допомагати Силам оборони України. Усі реквізити є в описі до цього відео. І, окремо, друзі, я прошу вас поширити цей випуск, аби згадані мною пропагандисти нарешті почали нести відповідальність за роботу проти України.